Добрий день. Тема заняття – протонно-нейтронна модель атомного ядра, ядерні сили, енергія зв'язку атомних ядер. Планетарна ядерна модель будови атома. Які сили існують в ядрі, з яких частинок складається атомне ядро? Будова атомного ядра. Атомне ядро складається з протонів, з нейтронів і протони у нас мають позитивний електричний заряд, нейтрони у нас не мають заряду. Нуклони – це протони і нейтрони, що входять до складу ядра атома. Ось це наше ядро. Нуклонне масове число А – це сумарна кількість протонів і нейтронів в атомі. Наприклад, для оксигену, якщо розглянути систему Менделєєва періодичну, то для нього нуклонне число А у нас дорівнює шістнадцять. Зарядове протонне число, число протонів, це кількість протонів у ядрі Z дорівнює вісім. Кількість нейтронів можна знайти як А мінус Z. Нуклід – це вид атомів, які характеризуються певним значенням зарядового числа та певним значенням масового числа. А – це у нас нуклонне число, Х – це символ хімічного елементу, і Z – це зарядове протонне число. Кількість нейтронів N дорівнює А мінус Z. Скільки протонів і скільки нейтронів е, містить ядро нукліда титану? Давайте розглянемо титан в періодичній е, таблиці. І ми з вами бачимо, що для титану А дорівнює сорок вісім. Тут ми округлили оце число і отримуємо сорок вісім. Z для титану у нас становить двадцять два. N становить сорок вісім мінус двадцять два дорівнює двадцять шість. Далі. Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, що таке ізотопи. Ізотопи – це різновиди атому того самого хімічного елементу ядра, який містять однакове число протонів, але різну кількість нейтронів. Ізотопи, ось такі у нас є протій, дейтерій е- і тритій. Це ізотопи гідрогену.
І ось така невеличка задача. Скільки протонів і нейтронів містять ядра урану? двісті тридцять вісім дев'яносто два і двісті тридцять п'ять дев'яносто два. А, число А в першому випадку дорівнює двісті тридцять вісім, а число Z у нас дорівнює дев'яносто два. Для того, щоб знайти а, кількість нейтронів, ми від А віднімаємо Z. Отримаємо двісті тридцять вісім мінус дев'яносто два становить сто сорок шість. Для того, щоб а, для двісті тридцять п'ять дев'яносто два уран А дорівнює двісті тридцять п'ять, Z дорівнює дев'яносто два. N у нас буде становити двісті тридцять п'ять мінус дев'яносто два, це у нас буде становити сто сорок три. Постає таке питання, яким чином в складі одного ядра і на дуже близькій відстані один від одного утримуються протони, адже одноіменно заряджені частинки відштовхуються. Цьому сприяють ядерні сили, це сили, які діють між протонами і нейтронами в ядрі та забезпечують існування атомних ядер. Які властивості ядерних сил? Ядерні сили є дуже потужними, вони в сто тисяч разів більші за електростатичні сили відштовхування двох протонів на близьких відстанях. Вони є тільки силами притягання, є близькодіючими, тобто ядерні сили між нуклонами виявляються лише на відстанях, які приблизно дорівнюють розмірам нуклонів. Вони не залежать від заряду. На однаковій відстані сили, що діють між двома протонами, між двома нейтронами або між протоном і нейтроном, є однаковими. Мають властивість насичення, нуклон виявляється здатними до ядерної взаємодії одночасно лише з невеликою кількістю розташованих поряд нуклонів. Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, це енергія зв'язку атомного ядра. Енергія зв'язку атомного ядра – це енергія, яка необхідна для повного розщеплення ядра на окремі нуклони. Маса будь-якого ядра менша від суми мас нуклонів, з яких це ядро складається. Маса ядра менша, ніж Z помножити на масу протона плюс M на масу нейтрона. Тут у нас M ядра – це маса ядра. Z – маса протонів в ядрі, як ми знаходимо? Z – це кількість протонів, M – маса протонів – це маса протонів, N – маса нейтронів, N – це кількість нейтронів, M – маса нейтронів в ядрі. І ще одна така величина, яку ми з вами введемо, яка по задачам у нас використовується, це дефект мас, дельта М ядра. Це різниця маси нуклонів, з яким складається ядро, і маси ядра, дельта М. У нас дельта М дорівнює Z на масу протонів плюс N на масу нейтронів, мінус маса ядра.
Ще одне питання. Теоретична енергія зв'язку атомного ядра. Енергія зв'язку дорівнює дельта М на С квадрат. Дельта М, як ми з вами з'ясували, дорівнює Z маси протонів плюс N маси нейтронів мінус маса ядра, помножити на С квадрат. Зазвичай масу частинок подають в атомних одиницях маси, енергію в мегаелектронвольтах. І якщо дельта М дорівнює одному атомній одиниці маси, то енергія зв'язку у нас становить дев'яносто тридцять одна ціла п'ять десятих мегаелектронвольт. Енергія зв'язку при цьому дорівнює дельта М помножити на К. А К у нас становить дев'яносто тридцять, дев'ятсот тридцять один і п'ять мегаелектронвольт на атомній одиниці маси. Постає ще таке питання, як зрозуміти, чому одні ядерні реакції відбуваються з поглинанням енергії, а під час інших енергія виділяється. Ось, якщо розглянути таку криву функції питома енергія зв'язку, ось така фізична величина, яка характеризує ядро певного нукліда, її чисельно дорівнює енергії зв'язку, що припадає на один нуклон, то ось вона обчислюється як енергія зв'язку розділити на А. І давайте ось розглянемо на цьому графіку ділянки. Перша ось ділянка, ви бачите, ось вона тут так виділена, перша ділянка, ось така, це у нас такого сіренького кольору, це легкі ядра. В разі синтезу легких ядер у більш важкі буде виділятися енергія. Друга ділянка – це у нас а, ядра елементів середньої частини періодичної системи елементів. Елементи цієї частинки найбільш стійкі. І третій, третя ділянка – це важкі ядра. Під час поділу цих ядер буде вивільнятися енергія. Бачите кількість електронів в атомі. Атом є електрично нейтральним, і сумарний заряд протонів у ядрі дорівнює сумарному заряду електронів, що розташовано навколо ядра. Оскільки заряд протона за модулем дорівнює заряду електрона, то зрозуміло, що в атомі кількість протонів дорівнює кількості електронів. У е, ядрі атома аргентуму сорок сім протонів і сто вісім нейтронів. Скільки електронів? Зважаючи на те, що у нас кількість протонів дорівнює кількості електронів, то е, в атомі е, у нас аргентуму у нас буде сорок сім електронів.
У ядрі атома цирконію міститься дев'яносто одна частинка, навколо ядра рухаються сорок електронів. Скільки в ядрі цього атома протонів і нейтронів? У нас дев'яносто одна частинка, так рухається, міститься дев'яносто одна частинка. Це значить А дорівнює дев'яносто один. сорок електронів рухається, значить і протонів буде сорок. А нейтронів ми знайдемо дев'яносто один мінус сорок, це у нас буде п'ятдесят один. У ряді атома певного хімічного елемента тридцять один протон і тридцять дев'ять нейтронів. Що це за елемент? У нас е, А ми можемо знайти як з цієї формули N плюс Z. тридцять один плюс тридцять дев'ять – це у нас сімдесят. І ми шукаємо за таблицею і знаходимо, що це у нас галій, у нього якраз сімдесят. Чим відрізняються ядра ізотопів феруму? Ось кількістю нейтронів вони відрізняються. Ви бачите, що у феруму тут п'ятдесят чотири, тут п'ятдесят шість, тут п'ятдесят сім і тут п'ятдесят вісім. Оце у нас число А, так? І тому у нас число нейтронів, саме число нейтронів буде відрізнятися. Визначте дефект мас ядра ізотопу калію, який ось так, ось так записується, сорок дев'ятнадцять калій. Маса для калія тридцять дев'ять цілих дев'ятсот шістдесят чотири тисячних атомних одиниць маси. Знаходимо калій за таблицею Менделєєва. У нього Z дорівнює дев'ятнадцять, А дорівнює сорок. Ну, це у нас було дано за умову задачі. Ще нам потрібна маса протона буде ось стільки становити, маса нейтрона стільки і маса електрона ось стільки. Ми, нам треба знайти дефект мас. Спочатку ми з вами знаходимо загальну формулу, записуємо дельта М дорівнює Z на масу протонів плюс N на масу нейтронів мінус маса ядра. У нас тут з вами немає, все у нас є за умову задачі, але немає у нас з вами маси ядра. Маса ядра буде, її можна обчислити як оцю загальну масу, яка дана за умову задачі, мінус а, масу електронів. Загальна маса у нас тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири мінус дев'ятнадцять електронів, так як і протонів, а, помножити на, оцю, на це число, і таким чином маса ядра ось така. Далі тепер можемо дефект мас знайти. дев'ятнадцять на ну, цю формулу Z на М П плюс N на М Н мінус маса ядра.
В результаті обчислення отримаємо ось таке число. Це у нас кінцева відповідь. Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули, з чого складається у нас атомне ядро. Також ми з вами розглянули, що таке нуклонне число, зарядове число, кількість, як знайти кількість нейтронів, протонів, в залежності від умов задачі. Також ми з вами розглянули ядерні сили – це сили, які діють між протонами і нейтронами в ядрі та забезпечують існування атомних ядер. Розглянули з вами, які властивості є у ядерних сил. Розглянули, що таке енергія зв'язку атомного ядра. І також ми з вами е, ввели формули, як обчислити енергію зв'язку е, атомного ядра та яким чином у нас обчислити дефект мас. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.